Онлайн-магазин елітних подарунків «Fama» пропонує вашій увазі кришталевий графин та 6 склянок для віскі та води із серії «Cимволи України» від BIANCANEVE. Ексклюзивний посуд у всі часи вважався чудовим подарунком для близької людини, керівника або ділового партнера. Такий презент підкреслює витончений смак і високий статус отримувача. Комплект барного посуду складається з 6 склянок і графину, виготовлених з екокришталю. Декоративні накладки з українським тризубом виконані зі срібла 925 проби та 24-каратного золота. Навіть найпростіші напої стають смачнішими з таким елементом сервування столу. Справжній поціновувач віскі або колекціонер елітного посуду оцінить ваш подарунок, присвячений дню народженню або будь-якому календарному святу.